Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують, ви розповідаєте, скільки в нас було, яка величезна кількість геніїв технічної творчості України, так, і які творили і в Радянському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах. А де вони зараз? А де вони зараз? А вони зараз працюють. Вона працює, так, і вони працюють, ці люди. Так. Що ми знали в свій час про Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, Лозина-Лозинського? Ми не чули цих прізвищ взагалі. Ми не знали про них, ми їх не бачили і так далі. А вони працювали. І не просто працювали, а давали результат. Так, перше місце Радянського Союзу в освоєнні космічного простору, перший супутник, перша собака, перша мавпа, перший московит Гагарін, запущений на орбіту. Все це зробили українці. І зараз вони це роблять. Ми просто зараз, я не знаю, через 20, через 30 років, через 50 років ми узнаємо прізвища тих геніїв, які щось там створюють. Таке, яке більше ні в кого немає. Так ось, я починаю зараз авторське читання власного роману «День незалежності». Так. Який присвячений саме оцим справам. Так. Ну, давайте почнемо. Перший розділ. Увечері 24 серпня майор СБУ Ярослав Гурда разом з дружиною свого начальника генерал-лейтенанта Демідіона Роксоланою усамітнились на яхті посеред Дніпра. Пара спостерігає за вечірніми вогнями Києва, які є, ну, незабутнім явищем. Рекомендую вам, якщо ви запливете на середину Дніпра, оці всі вогні Києва, особливо правого високого берега, це просто фантастика. Ярослав розповідає своїй коханці про унікальність столиці України як геоенергетичного вузла та місця, де постійно відбувається містика, а також про те, що саме в Києві відбулися події, що стали початком кінця Російської імперії. Це Вбивство російського прем'єра Столипіна, найуспішнішого, так, та знайомство Романових з Григорієм Распутіним. В історичній науці такі моменти мають назву «точка біфуркації». Пересівши на моторного човна, щоб поганяти річкою, пара наштовхується на обезголовлений труп людини з високо піднятою рукою, вставленою в медичну пластикову конструкцію для фіксації переломів. Відрубана від тіла голова прив'язана до руки червоною ниткою, продітою крізь ніздрі. Освітивши ліхтариком обличчя загиблого, майор Гурда впізнає в ньому Аміра Бенгалурова, колишнього ґвалтівника і грабіжника, що став найбагатшою і найвпливовішою людиною в Україні. У характері вбивства він впізнає почерк Хосе Раміреса. Хосе Раміреса, ви чуєте? Найпрофесійнішого найманого вбивці світу, за яким полюють всі спецслужби, але нікому не вдається його спіймати чи ліквідувати. Так, через надприродні здібності кілера у галузі планування вбивств. Миттєво зрозумівши, що виклик міліції розкриє адюльтер дружини начальника, Ярослав відпихає тіло в бік лівого берега і разом з Роксоланою повертається на яхті до стоянки. На труп Бенгалурова натрапляє офіційний представник японської автомобілебудівної фірми Nissan в Україні Іваї Накамура, що, як Ярослав Гурда, проводив вечір з коханою жінкою на Дніпрі. На відміну від майора Гурди, незнайомий з українськими реаліями Накамура телефонує до міліції, а його кохана, почувши, що незабаром прибудуть правоохоронці, тікає вплав до лівого берега. Прийнявши Накамуру за трудового мігранта з країн третього світу, міліціонери намагаються повісити вбивство на нього. Майстер відділку з катування арештованих сержант Павленко починає побиття японця, але наступної ж миті Іваї звільняють викликані коханкою Накамури працівники Служби безпеки України, які скручують сержанта і надягають на нього кайданки. Перед Іваї Накамурою вибачаються. Це короткий опис першого розділу. Ще більш короткий опис другого розділу, який стосується саме того предмету, про який було заявлено на початку нашої розмови.
За 10 років до описаних подій з спеціалізованої лабораторії СБУ у Львові безслідно зник геніальний молодий фізик Орест Хома, що працював над розробкою нового виду зброї. Відомо, що він увійшов до неї, але назад не виходив. Службовий собака сліду не взяв. Разом з Хомою пропали всі його обчислення, окрім листування з коханою Мар'яною, що навчається в гуртку ландшафтного дизайну в Києві. Провівши розслідування, генерал-лейтенант Суптело встановлює, що слухачка гуртка Мар'яна – це восьмирічна дівчинка, тоді як авторці листів щонайменше 17 років. Будучи водночас кандидатом наук з квантової фізики, Суптело доходить висновку, що Хома винайшов спосіб переміщення в часі і переселився на 10 років вперед. Ну і давайте ще ми з вами останній третій розділ сьогодні розглянемо. Так. Ну, короткий опис його. Це ж роман. А це я коротко описую, так би мовити, екстракт, витяги. Батько Мар'яни, третій розділ, штатний снайпер МВС України Андрій Орос скоїв помилку, що мала фатальні наслідки для історії України. Одна російська нафтовидобувна компанія, що конкурувала з американською Shell за право добувати нафту і газ з українського сектора Чорноморського шельфу, замовила Раміресу вбивство президента України, що віддавав перевагу американцям. Захищаючи керівника держави від кілера, що розташувався на шостому поверсі багатоповерхівки по Софіївській вулиці 21, <laughs> нас тут все так конкретно вказано так. Орос застрелив його дублера, який навіть не мав спеціальної гвинтівки для вбивства. Одночасно куля Раміреса наповал вбила президента, що приймав парад на Майдані з нагоди Дня Незалежності. Відтоді владу захопили злочинні угрупування, найбільшим з яким керував олігарх Амір Бенгалуров. Під тягарем сумління Андрій Орос вийшов у відставку, купивши в селі Тетіївського району Київської області будинок, який звів за власним проєктом Хосе Рамірес, коли відсиджувався в глибинці після вбивства президента з черговою пасією під ім'ям південноукраїнського болгарина Миколи Стоянова, Його коханки Орос і придбав будинок, коли болгарин в лапках зник. Одного разу син Андрія Юрій, молодий студент Гульвіса, програв у карти 500 тисяч доларів шісткам олігарха Бенгалурова. Аби простити борг, олігарх вимагає від Андрія Ороса вбити президента України, що планує захопити його бізнес, а самого Бенгалурова ліквідувати. Колишній грабіжник сам хоче стати президентом, запровадивши конституційну норму про обрання президента парламентом, оскільки народ за нього ніколи не проголосує. За виконання замовлення він обіцяє покласти на рахунок Ороса у швейцарському банку чималу суму грошей. Частину їх він вже поклав авансом. Однак колишній снайпер розуміє, що після виконання замовлення його ліквідують разом з родиною як небажаних свідків. Познайомившись з нареченим своєї доньки Мар'яни Орестом Хомою, він дізнається про останню невикористану генієм можливість повернутися на 10 років назад і, виправивши свою помилку, прибрати з політичної арени Бенгалурова та інших злочинців. Виходячи з того, що повертатися доведеться до Львова за добу, Орос просить перемістити його на 10 років назад не лише в часі, але й в просторі, за кілька хвилин до того, як він має вбити президента під час параду з нагоди Дня Незалежності України. Андрія Ороса тренують на спеціальній базі для охоронців Бенгалурова, керує тренуванням колишня біатлоністка Оксана, що була снайпером під час російсько-чеченських воєн, але після поранення страждає частковою втратою зору. Одночасно, задля зняття напруги, вона ж займається сексом з Андрієм. За день до свята приходить звістка, що Бенгалурова вбито. Оксана говорить Андрієві, що він тепер вільний, але той вважає йти до кінця. За кілька хвилин до пострілу президента він повертається на 10 років назад і стріляє в вікно, де сховався кілер Рамірес. Вбитого кілера чи одного з його чергових двійників було поховано на цвинтарі, де ховали страчених злочинців в могилі під номером 76. За порятунок життя президента Андрій Орос став героєм України. Ну що ж, Бачимо, ми тут є лабораторія, є геніальний, молодий вчений, який займається так, подорожем в просторі і часі. Можливо, у нас такі лабораторії існують і насправді. Завтра я буду вам читати продовження, четвертий розділ. Здоров'я і удачі всім! Слава Україні!